Всім добрий день, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове чудове надходження. Ось такий от байк Harley-Davidson, модель Street Bob. Значить, рік випуску дві тисячі восьмий, приїхав з Сполучених Штатів Америки без Д Т П, тобто пошкодження були дуже незначні. Він був положений на около нульовій швидкості на праву сторону, пошкодився тільки чуть-чуть отут машинка, значить, просто краску здерли і на баку, все. Він не, не розбирався, нічого тут не ремонтувалось глобально. Комплектація у нас вилка класична фірми Шова. Колеса у нас спіцовані, тормозна система одна спереді однодискова чотирьохпоршнева, аналогічно ззаді однодискова чотирьохпоршнева, значить, двигун один і шість літра об'єм, двохциліндровий, повітряного охолодження. Вихлопна система замінена на фірму Vance енд Hines. Значить, привід у нього ремінний, на заднє колесо, класика жанру. Побачити даний мотоцикл можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, кредит та в trade-in.